Привіт, друзі! З вами Назар на дроті з Філадельфії.
It's me, Nazar, or you Naz, whichever.
А як справи у вас? Надіюсь, все добре.
I guess they say have new addition
А сьогодні робимо знову огляд, так як ми тут на нашому каналі Назара Модельки робимо. Нагадую, що це є дубляж. Я вже ці відео зняв раніше англійською мовою для мого
Hey everybody, how's it going?
англійськомовного каналу.
Nazar here, or but
Так що вибачте, якщо деякі слова українські не прилітають в голову зразу, а я вже в Америці давно.
another review. This is something I found
Так що поїхали.
somebody reviewed it.
Так, це є нова моделька, що я знайшов на eBay.
This was a die-cast,
А вона тільки коштувала приблизно 6 доларів, може 6,50 центів.
and this cost me
Так що недорога, але скажу вам правду, зараз подивитесь, ми зробимо такий серйозний огляд, розпакуємо, подивимося, потім я її повністю розберу, візьмемо отвертку, все розкриємо, відкриємо.
$10. So yeah, I was like, okay, sounds good to me. So here we go. So or not.
Я був в шоці, скільки тут деталей і як вона якісно зроблена.
Things are I guess.
Ну, побачите зараз.
But yeah, Diecast Team DC.
Так, фірма називається Die Cast Team або DCT.
Let's just open it and see what this is, because I don't know much about it, and
Я думаю, ну, я більш-менш бачу і знаю, що ліцензій тут ніяких немає.
I thought it was cool that these are not expensive.
Це просто щось виготовлено в Китаю, але менше з тим, ви знаєте, я не адвокат, якщо немає ліцензії на модельці, то що я зроблю?
They come in all the colors of the rainbow. But me too. I have the Maserati logo so forget the other one.
Я думаю, що ці компанії, то їхня проблема і вони мусять тим займатися. А я колекціонер, так що нема ліцензії, ну, що я зроблю?
$10, so that's but
Продають, я купую. <laughs> Але з тим сказано, я б сказав, що з ліцензіями завжди краще, бо воно таке більш офіційне.
wow, that is when you're opening that's
Так, коротше, я вже, бачите, коробку порвав, як неандертол.
<laughs> this was $8. Yeah, so I said $10 before with shipping.
Так, витягаємо і подивимося зараз.
Oh, right around
Ще раз нагадую, це є дубляж, так що воно буде трошки,
the box is pretty sweet. You got the little like blueprint style outline of the
ну, як кажуть, странно. <laughs> Бо я навіть не пам'ятаю, що я тут говорив, я це зняв вже, я не знаю, пару тижнів тому.
wow, that's my first in a while.
Так що, так, значить, знизу у нас пластмаса, не желізне, на жаль, але
But it's okay.
то не є велика проблема, бо ви зараз побачите все решта.
Here we go.
Як бачите, вихлопна труба окрема деталь.
Plastic case. Oh, I could unscrew this for you.
If you want.
Так, що тут у нас?
First thing is this
Пластмасові прозорі фари.
translucent plastic,
Дуже гарно зроблені, бо не видно тої цюцьки, знаєте, що запихається в саму модельку.
I don't see those big logos getting it. Wow, the is actually very
Так що дуже гарно зроблено. Maserati лого просто 100% видно.
you have your Maserati badge front here, which is legible.
Дуже, дуже якісно зроблено. Навіть можливо читати Maserati.
The green color,
<laughs> Фарба просто, я не знаю, як вони так гарно могли то все пофарбувати за 6 баксів, то дешевше, ніж Hot Wheels Premium, то здуріти можна.
dude, wow. What? If you want to see all the other colors, I'm not going to shout them.
А колеса, шини гумові, задні фари також пластмасові, червоні, прозорі.
I probably know that I'm shouting them. 64 is diecast. So yeah, check them out.
Але дивіться, як класно.
There's your logo right there.
Це я просто нагадую, що я бачив на тому другому каналі, то англійськомовний канал.
He bought a whole bunch of these time.
Я їм трошки дав shout-out, бо я в нього побачив ту модельку.
That's the way I heard about he designed.
Він купив, може, 6 чи 7 різних,
Other than that, I heard about this.
різні кольори є, але тільки дві зелена, і я не пам'ятаю, яка друга, здається, голуба, що має лого Maserati збоку за дверима.
Wow, I that logo.
А всі решта просто, ну, без того лого.
Can I closer? Let's see.
Як бачите, тут, блін, як гарно, якісно наклейки ті є пофарбовано, що можна все читати, Gran Turismo, Maserati,
I can't really make out what it says up there, Gran Turismo. But check out this channel if you want to see all the other cars.
просто клас.
I got this one because I really like
І то не наклейки, це все фарбовано, так що воно все супер якісно.
the Trident Maserati side.
Вибачте, я буду говорити, що все якісно 100 раз, але
Yeah, so red translucent
я колекціонер, в мене є модельки, знаєте, по $20, деякі навіть набагато дорожчі.
I love little holes here.
І я б сказав, що деталі навіть не порівняти на деяких з них. Так що тільки за те, що там, може, ліцензія є.
Look at that. So yeah, I'm not necessarily a huge Maserati fan,
<laughs> Так що деколи треба,
but I do love their designs.
я не знаю, то коротше.
I'm told that they're not that reliable and
Так, що вам ще тут розказати?
shape, expensive, you buy them.
Так, срібні полоски дві, рівні.
I'm not buy these cars because I love this car.
<laughs> І зеркала, до речі, пластмасові, вони не гумові.
Pretty this.
Якщо ви дивитесь мої огляди, ви чуєте, я завжди такий, чого вони гумові?
That's why I bought this, because I
Бо воно з часом, знаєте, починає звисати і, ну, пару років, не зразу, але, коротше, так як <laughs> і в дівчат, і в хлопців <laughs> з часом все висить трошки нижче.
plastic. You guys tell me, that's a this thing has like nothing but rubber, like a hard rubber.
Так само і з гумою.
But still
Так що мені дуже сподобалось, що вони причепили окремі зеркала бокові, і вони пластмасові.
pretty sure rubber. Yeah, plastic mirrors, man.
То клас, просто клас.
And then your roof and your little sleeve mirrors.
Так, що вам ще тут розказати? Видно, що сідла всередині ручно фарбовані, вони додали червоні детальки там.
All right, guys. Well, I highly recommend this little $10.
Я зараз розберу модельку, так що побачите, то просто, просто клас.
Hot Wheels got nothing on this. All right, I'm gonna install this thing.
Так. О, що, Назар, розбираємо?
Let's see what's in there.
О, поїхали.
Let's have a look.
<laughs>
Watching a couple of viewers doing this, and I was like, that's a great idea.
Так. Ну, поки я то все кручу, не забудьте дати мені, як то називається, закусенець, пальчик натисніть.
So let's stuff. I have my felt cloth here today. I wasn't planning on this apart,
І підпишіться на канал, якщо вам подобається, бо я дуже багато відео роблю і буду в майбутньому.
but having those screws there, it just seems so simple. Let's hope it all together.
Так що, якщо вам українськомовний контент подобається, то підписуйтесь. Так, далі, дивіться, як класно.
Hold on a second. I tell you
Вихлопна труба, до речі, я вже казав, окрема.
I kept calling me, someone's at the front door.
Як то, molded.
I'm like, okay, okay. God. Oh yeah, because the
Ну, окрема запчастина.
exhaust pipe those little holes.
І, як бачите, там дві дзюрки
There we go.
ззаду просверлені, щоб ті труби через них залазили. Це деталь унікальна. Hot Wheels б ніколи б то не робила, то я не знаю. <laughs>
Example there to the exhaust pipe.
Так, ну от бачите, то окрема фігня.
So the exhaust pipe is a separate mold. How cool is that? Man, this thing just keeps impressing.
Окей, Назар, ми зрозуміли, давай.
All right, let's put the screws and stuff over there.
Шрубки, крупки.
Let's
І дуже класно, що шрубками закручено, а не назавжди <laughs> приперті бляхою. Так, дивимося далі. Тут в нас
it's acting weird with the weird camera.
це в нас пластмаска.
All right, let's use my little pokey thing here.
І... Назар, давай скорше, блін, у нас нема часу. Так довго все робиш, помаленьку. <laughs> Окей, нарешті. От бачите, я казав, ручно пензликом пофарбували сідла.
Wow, I did not the little
І вони також окремі запчастини, кожне сідло окреме, і потім причепили їх.
look, just like an actual piece.
Як бачите, екран навіть, деталь, яку навіть не потрібно робити, але вони наклеїли там наклейку з лого Maserati.
There's Maserati. It's on that screen. The screen kind of Maserati
І так само на рулю. І руль також гарний, не просто якийсь там шматок пластмаси круглий.
but they really decided to do that.
Так що, не знаю, я в захопленні від цієї модельки. Блін, за $6 то здуріти можна.
And Yeah, the front seats are separate parts.
<laughs> То якраз про крісла говорю, що вони окремі.
Look at that. Molded in.
Та і руль окремо причеплений, і все, ну, блін, клас.
So if this
Так, що тут у нас ще? Давай, Назар, скорше.
die cast
Що, нагадую, що то... <laughs> Я, напевно, там так і говорю, що я в захопленні.
something separately assembled, side windows separate from front
От тут і дивіться, вікна окремі по боках, окремі запчастини.
also separate.
І задні, і передні також окремі.
There's mold over
І навіть зеркало.
you.
Нащо їм то зеркало там вставляти? Вставили окреме.
So that's my question.
Ну, воно причеплене до того, але...
Any of you are smart I say that
Ну, ніхто навіть то не бачить, але та компанія зробила. От ми придивляємося. Огляд.
this came out like this with beautiful paint and all these parts, amazing.
<laughs> Так що клас, просто клас. Я навіть, напевно, скажу вам правду, піду на той дурний eBay і ще пару кольорів візьму, бо вони просто чудові модельки.
All of this not shipped for like $6-7.
До речі, треба подивитися, які вони ще модельки випускають, бо якщо вони всі такої низької ціни, то треба, ну, варто підкупити ще пару.
$1 is the price of a Hot premium Hot Wheels car. So the rear are also separately.
А може і ні, я не знаю. Тих модельок зараз виробляють так багато, що то все не обов'язково купувати.
Those brakes or calipers, I really don't
Я такий колекціонер, що купую тільки то, що мені подобається.
So, like, what's going on?
Якщо там щось, знаєте, в хайп, що всі то мають, мусять купити, бо воно класне і рідкісне, і то все-все-все, і воно, блін, 50-100 доларів.
Stand
Я на то, блін, дивлюсь і сміюсь, бо з часом то все буде дешевше, по-перше.
I mean, some of the things here, those are separately molded
А по-друге, тільки тому, що всі то купують, не значить, що мені то подобається і що я то мушу мати.
and assembled.
Так що то така філософія в мене.
So, yeah.
А це, гей, Maserati.
Mattel, what's going on, man?
Кому Maserati не подобається?
No wheel wells?
<laughs> Класні машинки. Так, складаємо знову назад.
Why can't you,
Так само складається легко, як розбирається.
this is, you know, I'm sorry, love but
Але я дуже в захопленні від тих вихлопних труб, що вони зробили окремі дзюрки, дирочки там для вихлопної труби.
this is wheel casting.
Вони то просто можна було ту деталь навіть не вставляти, або вон ззаду, там, де чорні ті дірки, просто можна було як то, зробити ту скульптурку, щоб вони там торчали, і потім пофарбувати їх срібним.
Did they not? Okay, let's get the break.
Ні, вони, блін, просверлили дирки і зробили, щоб вихлопна труба туди залазила.
Main, yeah. So yeah, that's my question, guys.
Просто клас.
What's going on? Assembly Super easy.
Так, давайте трошки то все <laughs> прискоримо. І подивимося тепер трошки ближче на дорожку.
I mean, I don't know too many people
Ще пару хвилин, друзі, і можете йти собі далі робити, що треба.
collecting Hot Wheels That looks amazing.
Ну от, так що дякую, що зі мною <laughs> подивились на цю модельку.
Beautiful.
Надіюсь, вам вона сподобалась.
Sorry guys, I'm gonna
Надіюсь, я забагато тут не базарив.
thank you so much for watching.
Але, ну от, така вона чудова, чудовий зелений колір.
Listening to little mini rant here.
Гарно розмальована, деталі всі просто клас.
All right, I'm out of here, man.
Я в захопленні.
See you guys.
Слава Україні! Героям слава! Па-па!